Хто тут ще не вліз у свій одяг після літа? Вчимося правильно підбирати його розмір та вимірюємо необхідні параметри улюбленців. Робіть заміри у положенні коте чи собані стоячи, так вони будуть найточнішими. Плюс додавайте кілька сантиметрів до виміряного, щоб одяг не виявлявся впритул. А тепер по основних параметрах. Обхват шиї. Він потрібен для вибору одягу з горловиною та нашийників чи шлейок, бо такі речі не мають тиснути на дихальні шляхи або натирати шкіру і шерсть. Що робимо? Потрібно виміряти найширшу частину шиї. Коли ви обираєте, наприклад, светр або куртку для кота чи собаки, можна порівняти цей параметр із розміром нашийника тварини. Обхват грудей. Тут треба зняти мірки з найширшої частини грудної клітки, вона знаходиться одразу за передніми лапами улюбленця. Щоб було наочніше, почніть із точки за передньою лапою, ведіть стрічку через спину, потім через точку за другою передньою лапою, під животом і знову до тієї ж точки, звідки ви почали. Довжина по спині. Обов'язково переконайтеся, що улюбленець рівно стоїть, а не лежить або сидить, а передні та задні лапи повинні бути паралельно одна до одної. Протягніть вимірювальну стрічку від холки до початку хвоста, от і все. Цей параметр дуже важливий для порід з подовженим тулубом, наприклад, коргі чи такс. Для них існує навіть окремий стандарт розмірів і створюються подовжені моделі плащів, комбінезонів та іншого. Так само можуть відрізнятися розмірні сітки для широкогрудих собак, французьких чи англійських бульдогів та мопсів. Обхват талії. Знайти талію у тваринок не так складно. Це найвужча частина живота перед задніми лапами. Її може бути видно згори або збоку. Живіт у цьому місці підтягнутий, але ж буває усяке. У декого може бути пустце, але це нічого. Просто орієнтуйтеся за межею, де починаються задні лапи. Просто талія буде трохи широкуватою. Обхват талії суттєвий для вибору комбінезонів, деяких жилетів чи інших видів одягу. Зріст. Багато хто вважає, що зріст вимірюється від найвищої точки голови, але це не так. Насправді це робиться від холки, точки між лопатками передніх лап, і перпендикулярно до підлоги. Це й буде зріст вашого домашнього хижака. Зростом часто можна визначити, чи не будуть надто довгими чи короткими рукава комбінезона. А щоб не було сім разів виміряли та один раз повернули у магазин, бо розмір все одно не підійшов, ще кілька рекомендацій. Перша. Якщо виміряні параметри десь посередині між двома сміжними розмірами, наприклад, S та M, обирайте більший варіант. Друга. Як ми вже зазначили, додавайте кілька сантиметрів до виміряних параметрів, щоб одяг не був впритул. Орієнтуйтеся, щоб у горловину влізало приблизно два ваших пальці. Третє. Для отримання точнішого результату вимірювання знімайте одну мірку два-три рази. Так, можлива похибка буде найменшою. Четверте. Якщо у виробника своя розмірна сітка, орієнтуйтеся на неї, а не на звичайний розмір, тобто який ви зазвичай обираєте. Пам'ятайте, що розмір на око не підійде. Все має бути анатомічним, правильним, виконувати свої функції і не спричиняти дискомфорту тварині. Вимірюйте параметри своїх улюбленців, нащупуйте талію та обирайте крутий одяг. Де взяти, ви знаєте. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на соцмережі Pethouse. Ще побачимося!